Так, друзяки, всім добрий день. Зараз я вам покажу, що ми зробили за станками за цей час. Як бачите, пошпаклювали, провели воду, залили пол, зробили корита, все поварили, покрасили, осталось побілити. Провели воду, як бачите. Шланга проведена, ось у нас бак. 130 літрів. Кран, тут ще проведеться вода цим. Каністру береться попізніше трошки. Зараз вам показую. Отам у нас будуть двоє поросят. Тут у нас буде поки що буде 5 штук. Потім ми переселимо їх сюди. І там клітка буде свободна. Як бачите, друзі. Оцю свинку планую завтра, післязавтра, ну не завтра, а післязавтра планую зарізати. Ту свинку планую, не планую, а просто продати. А цю на м'ясо це, ось бачите, їй 140 кг. 140 кг. Оцієї свинки 130 кг. Ну, 130 кг і є легко. Бачите, яка статура. Оцієї свинки 140 кг. Ось бачите, які м'язи в неї. Ось дивіться, дивіться, я вам покажу. Дивіться, спина її. Ось моя рука. Бачите. Ось так ось, якось, друзі. Так що планую зарізати її собі. Ну, цю свинку. Планую зарізати собі. Ось вона, 140 кг їй, як бачите. Свинка доволі така потужна. Я її планував парувати, ну але вона слаба на суставах. Ну, на ноги точніше. Ось цю свинка піде на продаж. Ось ця свинка піде на м'ясо. Можливо, і це піде на продаж. Так що так, друзі, покажу вам, як це виглядає. Ось так кліточки наші. 8 квадратів. Ось так наші свинки. Якось так, друзі.